Так, а що в мене по... по нагородах? О! А не ми не, а ми не хочемо повідкривати ящички, а? Мені має начебто вистачити зараз всі... Всі сімдесят взяти своїх сертифікатиків, які там лежать. Бля, десяток навезли скільки. Що, це ще не всі будуть? Я хочу голдові човники подіставати. Того року... А що я зачепив? Ага. Все? Всі начебто? Того року я сто тисяч злив, щоб отримати дев'ятого голдового того зевку сорок шостого. Все, сертифікати всі. Виробили світло на одну годину, в чому сенс? Просто графік. Був сьогодні графік у нас по півгодини, але не, не вирубали. Так, куди треба заходити? Та заходжу, чекай. Не сюди ж, точно не сюди. От сюди. Сука, заховали ж так. Тільки я маю сто сорок два. двадцять вісім ящиків? Ух, велетенських. Хорошо. На три з половиною у нас також сьогодні багато вирубали. Так, випало два кораблі шостого левела, один корабель сьомого, п'ять тисяч дублонів, сто вісімдесят днів прему. Оце якраз злити десь можна буде. Так, ну що, повідкриваємо контейнери. По одному, так? Наша компенсація за човник, походу, ні? Ні, п'ять відсотків випадіння дублонів. Якщо у вас є... Ага, з талюкою компенсація йде. Ні-ні-ні. Та, бачу, бачу. сто вісімдесят днів преміум аккаунту. <laughs> Ха-ха, я тільки злив п'ятсот днів. Хорош. О! А це мені до вподоби вже. Ще золотого давай. Вугілля.
Пустики. сто тисяч піде, ми там злили багато. Срібла мало не буває. Чи багато не буває. Сталюка. Сталі. О, до речі, тисяча двісті п'ятдесят сталі. Вірно? Оце була компенсація за човник. Оце була компенсація за човник. тисяча двісті п'ятдесят сталі. Оце, оце я розумію компенсація. А де золоті ящики, я дико вибачаюсь? Прикольно. А мені золоті ящички, будь ласка. Я розраховував штук п'ять побачити хоча б. Мені чотири... О, дякую. Мені чотири кораблі треба з золотих ящиків потягнути. тисяча двісті п'ятдесят сталі, так, сала. Лампу витягни, так в мене є. Та ні, ні, ні. Якщо я з двадцяти ящиків буду лутати два золотих, то мені двісті тисяч дублонів на аккаунті не вистачить. Та ну, а що це за кіно? шість штук лишилося, я два золотих тільки побачив. Ой-ой-ой, а це біда. Знову тисяча двісті п'ятдесят. Знову тисяча двісті п'ятдесят. Це мав бути човник. Коротше, вже три човна. О, золотий. Ну, хоч трошки легше. Ще золотий, добре. Чотири ми залутали з двадцяти восьми ящиків, так? Ще п'ять маленьких є. Тут хоча б одного золотого. З відсотком один. Один відсоток. Угу. Окей, поїхали відкривати золоті. Шляпа. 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 У мене, якщо не помиляюсь, там з кожний десятий має бути човник. А це у мене тільки п'ять. Шляпа. Окей. Виклик прийнято. Ти плануєш золоті човники зібрати і Рому, так? Е-е- Фіксуємо. двісті двадцять тисяч дублонів. Фіксуємо. Перший пішов.
Їбать, два контейнера золотих. А це сова що? І ще чотири компенсації мені дали. Дві з половиною тисячі дублонів. То піздець. Ага. По губах поводили. Три тисячі сталі. Ясненько. <clears throat> Ля мажор на стрімері, щоб тобі нічого не випало. Дякую за підтримку. Хуй загорнутий в газетку, заміняє сигаретку. Заміняє вам золоті ящики. Ех. Я планую всі двісті тисяч злити. А потім до Д пробити. <laughs> Знову два ящика. Це піздець. Єбать. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, начебто наступний має бути сто відсотків.
Козак з Ген чотири Ек повторно підписався на двадцять два місяць.
Придженчик, дякую за сабочку. Граємо по-багатому. Та їбать, п'ять ящиків всього-навсього. Зато сталі одинадцять тисяч двісті п'ятдесят. Я так розумію, це... Це за все? Це вісім, дев'ять, дев'ять човнів мало випасти. Оце має вже бути човен. Єбать. Тупо з гарантованого десятого, ви зрозуміли? Ох, яка анімація! Хто ти? Гавайї Ге! Гавайї Ге, добрий вечір. Так, рахуємо тепер наново. Це в нас чотири є, так? Тупо з десятого гарантованого випав. Їх так тяжко лутати, і вони ще, сука, в саму, в саму сраку мені засунули. <clears throat> Так, ну чотири є. Ще шість і буде ще один. Так, ну ми не зупиняємося. Ще сорок штучок заверніть. <coughs> Дітям не показувати. Хлібчик про сраку? Ти думаєш? п'ять буде, значить буде човник. шість! Вже гарно. Знову сталі. Ще вісім кораблів мало бути. До речі, кораблів багато випадає. Хезево, вчора було вісім велетенських, три з них, три з них два золотих, перший же ж Гаваї. А в мене десятий Гаваї. <clears throat> Робимо висновки. Так, ну тут сто відсотків буде човник. Тільки питання, в якому з. Угу. Серйозно? В останньому, блядь? Останній, якщо шість всі відкрити, то буде е- в десятому. Знову в десятому. Та ви рофлите наді мною. Вони рофлять. Тупо в десятому знову. Піздєц. Це прикол якийсь? Хто це? Акіге? Акіге, ясно. Мені випало двадцять упаковок фруктозану з новорічного ящика. <laughs> Так, сто тисяч дублонів вже немає. Поїхали. Я в нуліну сьогодні йду. І не зупиняйте мене. Такс. Ще сорок заверніть. Два рази мені дало в останньому гарантованому. Не твій завтра спробую. Ні-ні-ні. А як? А як? А як? А як? А де? А де, блядь? А де хоч один? А я вибачаюсь. <laughs> Їбать, може я винний ще вам? Може мені вернуть вам ще пару ящиків, чуєте, блядь? <laughs> Ой, понятненько, ну нічого, ну буває, ну трошки щось на сервері трапилося, ну блядь. Ну ще можу купити трошечки ящиків, блядь. Ой, блядь, це піздець.
То піздець. Ото поводили по губах, блядь. Ще вісімдесят може, ще два по сорок. Святкового хуйца. Ну, такого не було. п'ять штук всього.
Козак Сейлем нижнє підкреслення чотири нижнє підкреслення підписався на канал.
Салім, дякую за фоллоу, слава Україні. Ну, якщо з п'яти зараз випаде, я буду рахувати, рахувати, що це була компенсація. Один. Два. О, окей. Окей, бро. Це продадичому стрімеру, це йде нах. <laughs> Мені, до речі, досить цікаво, чому в новорічних коробках в списку нагород дві камікадзе, а не одна. Ну, тому що їх дві існує, є камікадзе і камікадзе Р. Так. Рома лишилася тільки. У мене ж немає її? Один. І два. Так, вісім це гарантовано буде, так? Мало печех продав за рік, не заслужив підкрутку. У мене ж її немає, бо щось там забаговано. Восьмий лінкор Італії. А, вона в мене є. Все. Все. На тому ми і закінчили. А нормально так, чуєте? За сорок величезних, нуль золотих. А сталі ж дало, і бать скільки дало. Треба буде якось пере-, перегорнути стрім, подивитися, скільки я сталі нафармив. До речі, шановні, ось вам колекція є, колекція закрита в мене вже. Точно, я і забув. Колекція вже закрита на нього. За рекламу Проктозану тобі снабжають їм, так? Тобі відсипать? Оце ж вона, падіння Риму колекція. На чотири, на чотири елементи аж.